Голова живе, да, заботами і проблемою громади. Десь там, десь чи вода, десь каналізація, десь дорога, десь ямка, десь сміття. Ось з сміттям також було у нас проблеми. Голова – це обранець громади. Та люди тебе обрали, вони тобі повністю довіряють.
Олександр Маркін народився 6 вересня 68 року в селі Бездрик. Має вищу економічну освіту. Трудову діяльність розпочав з посади електрика на Сумихімпромі. Згодом працював заступником начальника цеху, інженером на Сумському НВО. Був заступником директора Сумського заводу продтоварів, головним інженером кондитерської фабрики. Другий термін на посаді голови. Його щоденний клопіт – це питання та проблеми більше 4 тисяч жителів чотирьох населених пунктів, про які знає не з чуток, бо сам місцевий. Доброзичливий, уважний, людяний, з гарним почуттям гумору. Так про нього кажуть люди. Привітний, але не любить про себе говорити. Таким побачили його ми.
Доброго дня, красуні. Юлічка, ви поїхали, так? Да. Все, з Богом, діти мої. Все, ми працюємо. Це Юля, секретар сільської ради.
Знімальну групу Олександр Васильович зустрів на в'їзді до Бездрика. Тут лише протитанкові їжаки на узбіччі та залишки блокпоста нагадують про події лютого-березня. Що згадуєте? От зараз за цей період 8 місяців тому, 8 місяців як прожила громада.
Перші дні був шок, дійсно, для всіх, як усіх українців. Потім шок пройшов, дні почались будні, ну, громада згуртувалася. То, від кого не очікували якоїсь там, скажімо, активності, допомоги, проявили себе дуже гарно. Ну, вибачте, і дерьмо теж сплило, ну, одиничне, ну, також було воно.
Бездрик в перший день повномасштабної війни зустрів ворога, що заходив з Краснопілля. Олександр Маркін каже, одразу зрозуміли, що вони надовго. Завдяки камерам спостереження, що розміщені в громаді, могли спостерігати пересування ворога.
24 лютого, це десь після обіду, вже танка колона, перша колона, в 96 штук, вже це не тільки танки були, там і міномети, і кухні по польові, і САУ, це все БТР були вже в Бездрику. Вони розтягнулися, скажімо, при заїзді на село від Теплична і ж до вулиці Садової. Це ніхто ж не очікував, що вони в перший день і вже в Бездрику будуть, вибачте. От, вони шукали Чернеччину. От, тому вони через якийсь час розвернулися всі і поїхали, але поїхали на також село нашої громади, це в Токарі вони поїхали. Потім і там вони десь 3 доби базувалися.
Говорить, пощастило, що ворог не затримався в Бездрику, заблукав. Та руйнівної сили від росіян Бездрицька громада зазнала. В теплицю, яка до цього багато років забезпечувала свіжими овочами майже всю область, прилетіла 4 рази.
Тут колись було тепличне господарство, працювало 40 чоловік тут. Площа десь приблизно 5,6 гектара, це з тої площадки, яка для транспорту. От, 14 березня було два прильоти, пошкодило одну із бокових частин цього будівлі цієї і покрівлю.
Другий раз прилетіло, це було десь в 20-х числах, чи 21, 22 березня також. Ну, після того вся та продукція, яку вирощували тепличне господарство, це на той момент було огірки були.
А що було на той момент? Уже
Це перший рік вони огірки вирощували, до цього були томати. От. Був дуже гарний врожай огірків, ну, оскільки це все розбили негодяйці, да, тепла немає, да, ну, тому кинули кліч керівництво теплиці, зібрались люди з села, жінки, чоловіки, збиралися огірки, чоловіки своїми машинами, за ініціативу за власною, возили по дитячим будинкам, по лікарням, по селам, по магазинам розвозили для своїх мешканців безкоштовно.
тепла немає? Від регулярних обстрілів ворога в березні постраждали й 9 будинків місцевих жителів.
Дуже постраждали, були вибиті вікна, пошкоджені двері, покрівля. От, були обстежені будівлі, згідно постанов ми всі документації оформили, заактували і подали на є програму. Також рішенням виконкому сільської ради виділили всім постраждалим по 30 тисяч гривень з місцевого бюджету, ну, хоч є якесь відшкодування. Сільська рада завжди звертається до людей, повертається і посильну допомогу надаємо.
Вікна та дахи люди полагодили, та на подвір'ях ще й досі демонструють наслідки прильотів. Попри шкоду, завдану окупантами, той час навесні Олександр Маркін згадує з особливим теплом.
Єдність, мабуть, однодумці всі стали, більш стали такі, ну, згуртовані, більш такі патріотичні стали, більш стали розмовляти українською мовою люди, це також немаловажно.
Про себе в той період не дуже хоче розповідати, більше про людей. Каже, з ними точно можна йти в розвідку. Тоді в перші дні був створений чат «Захист села», де всі місцеві отримували необхідну інформацію та пропонували свою допомогу. Саме завдяки цьому, говорить Олександр Маркін, вдалося вистояти.
Ці магазини, які на території громади, і в Токарях, і по Бездрику, і під час окупації, і коли були обстріли, постійно завозився і хліб завозився, і продукти харчування, і молоко, і м'ясо завозили. Ну, в цьому плані треба віддати дань цим людям, що, ну, також це патріотизм, героїзм, що люди були на забезпеченні. Дуже велику допомогу нам надавав завод продовольчих товарів завдяки керівнику Павлу Миколайовичу Ємцю, власникам цього підприємства. Коли потрібна була гуманітарна допомога, машини, вони давали фуру, давали людей на погрузку, на вигрузку. Виїздили навіть на місто Київ, там Європа давала нам гуманітарну допомогу, ну, таку матеріальну, скажімо, да, там, Генератори, от, бензопили, потім там погрузчик, там такий бобкат. Це все завдяки заводу, без питань. Що треба, Григорій Олександрович, що треба, звертайтеся, завжди допоможемо. Також вони, завод на всі магазини давав свою продукцію безкоштовно. Олію, там, майонези, соуси, щоб людям також роздавали. Хотів би подякувати нашим енергетикам, нашим газовикам, які і під час обстрілу, ну, у нас було, що по двоє суток і більше не було електроенергії. І коли у нас прилітали, були на вулиці Першотравневу, були прильоти, там було пошкоджено газогін, то вони під обстріли приїхали, ну, дуже оперативно це все полагодили, і газопостачання, по суті, не припинялося по селу. І от також електрика. Електрика взагалі була то як швидка допомога. Дуже часто 30 кВт, 10 кВт розбивали лінії. Всім велика дяка, уклін великий.
Та про діяльність самого голови ми все ж дещо дізналися. Разом з водієм заводу продтоварів завантажив та доставив на першу лінію оборони в Покровку 25 протитанкових їжаків та 25 бетонних блоків. Крім цього, розвозив місцевим людям пенсію.
Укрпошта, скажімо так, м'яко кажучи, самоустранилася. Да? Ну, мотивують тим, що, ну, це зі слів, що нові машини, вони боялися, щоб не пошкодити машини, тому вони не виїжджали машини. Тому ми своїми машинами, я на службовому автомобілі, наш командир ДФТГ, на другому службовому автомобілі, який ми передали із сільської ради на ДФТГ, на нашу, також ми організували ДФТГ, з автоматчиками, з хлопцями нашими, хлопці з тероборони, їздили в Укрпошту, отримували да, в Сумах, да, отримали цю пенсію, привозили і возили по вулицям, людям роздавали. Так що не було у нас також не заборгованості, не якої там.
Сьогодні будь-хто в громаді підтвердить, голова завжди був поруч. Сам він на питання, чому залишився, не виїхав в безпечне місце, як багато інших керівників, відповідає просто.
Ну як уїхати? Ви тут, а я в'їду, ну не може бути такого. Тож, ну, це як із сім'ї, утекти, дезертувати, ну, не може бути такого. І мої всі колеги, всі до єдиного, в час Сумський район, я знаю, всі залишилися на містах і виконують свої обов'язки функціональні на благо громади, на благо спільної перемоги України.
Сьогодні Бездрицька громада живе повноцінним життям. Завершують ремонтні роботи, аби зробити повноцінне укриття, підсипають місцеві дороги та проходять їх грейдером, навчають, лікують, народжують, одружуються. Громада живе своїм життям, а він живе громадою.
Для громади ну багато ще задумок. Треба ще, ну, дороги. По токарям треба зробити дуже багато доріг у нас. Треба водопровод закінчити. На цей рік у нас було заплановано капітальне будівництво Дороги Суми та Бітиця, десь 1,5 кілометра протяжністю. Ми в зв'язку з тим, що війна, і всі кошти Сумської області перенаправлені на північ нашої області, оскільки там Чернігівщина дуже багато постраждало доріг, тому весь поток машин пішов через північ Сумської області, і тому ті всі кошти направили. Ну, я думаю, люди з розумінням до цього поставляться. І ще буде час, і буде перемога, да, і я думаю, відремонтуємо цю дорогу, не тільки цю дорогу. Я, як і кожен мешканець громади, як громадянин України, мріє про перемогу, про всі, щоб наші діти, щоб наші внуки жили, ну, в розвинутій європейській державі.